Наше завдання – подальше знаходження, розбудова блокпосту Стрілкове біля окупованого, в окупованої території Криму в десятикілометровій зоні. Сьогодні е, я буду вам е, вручати шеврони нові нашої сотні е, з подякою і з подальшим е, несенням служби. Друг Грач.
Так є.
До мене. Так, шеврон.
Слава нації!
Смерть ворогам. Друг Лисий.
Є.
До мене.
Є.
Що, шеврон, неси службу.
Слава нації!
Смерть ворогам. Друг Захар.
Я.
До мене.
Так є.
Шеврон, тримайтесь.
Слава нації!
Смерть ворогам. Так, побратими, завдання виконується добре. Будемо надалі нести службу і, як кажуть,